Вітаємо вас, мої дорогі. Знову виникають питання. Я вже неодноразово говорив про це. І сьогодні ми поговоримо знову для того, щоб ми розібралися. Я вже багато разів казав, що енергія фінансів, гроші, вони занадто ніжні для впливу нами на них і для впливу зовні. Різними способами у нас ідуть ці енергії, ідуть ці з нашого життя. Ми щось не так зробили в минулому житті, в цьому житті. І, звісно, що енергія від нас уходить, уходить достаток, уходить багатство, і успіх уходить, і здоров'я уходить, і все інше, що стосується багатства. І ми робимо ключові, системні помилки. Так от, я хочу поговорити про помилку, яку роблять, ну, м'яко дуже скажу, більше половини людей. Що це? Це помилочка про відношення до енергії успіху і до енергії, те, що ви, ви називаєте, удача. З дитинства я чув, як мої родичі один одному бажали удачі, піднімали здравицю, тостуючи і пафосно бажали удачі. І ми звикли, ми прощалися і казали удача. Ви знаєте, я от був в такій місцині, де коли прощалися, не про війну була справа, а просто по життю. І при розставанні казали мир. Розстались миром, зустрінемось миром. І ви знаєте, сьогодні, аби ми з вами говорили один одному мир, напевно, ми були би набагато ефективніші в молитвах за нього. Але сьогодні ми говоримо про багатство, удачу, успіх. Так, це дивовижні енергії, які необхідні. Людина гармонійна має жити хоча б в достатку. Що таке достаток?
<clears throat> Достаток, мої любі, це коли ви поставите вподобайки, перевірите підписку, прокоментуєте, порекомендуєте своїм друзям і, будь ласка, підпишіться на всі мої, те, не, не дивлячись, що, можливо, ви навіть ними не користуєтесь. Але мені буде приємно, коли я буду бачити, що зростає і Телеграм, і Інстаграм, і Фейсбук, і, звісно, Ютюб. І, будь ласка, перевіряйте, мені недавно сказали, і це якраз про достаток, про багатство е- е- в вигляді моїх підписників. Е- Моя учениця сказала, що вона двадцять разів перепідписувалася на Ютюб. Ютюб чомусь нагліє, веде себе нагло і е, відписує моїх підписників. Хоча у мене нема е, неприроднього притоку підписників. У мене, я не плачу за це нікому. Тільки мої знання дають і ефективність моїх відео дають мені підписку. Так, ботоферма працює проти мене, ставлять дизлайки, я вже знаю, вже пишуть вонючки і, і так далі. Це, це нормально, значить комусь ми з вами заважаємо. Тому давайте підтримувати один одного. Я вранці мелодією налаштування і ввечері з вами бесідою, можливо, на цікаві теми. А ви, будь ласка, підпискою, перевіркою своїх підписок, вподобайками, коментарями і рекомендаціями. Дякую. Так от, про багатство. Людина гармонійна має жити в достатку. В неї має хватати на якісну їжу, на якісний відпочинок. Якісний – це не значить феєричний. А щоб людина якісний – це коли людина відпочиває. Якісний сон – це коли під час сну людина відпочила. Е, житло, звісно, зараз це дуже важко під час тої трагедії, яка розгортається на теренах нашої з вами вітчизни. І е, фінансів стає все менше, і роботи все менше, і кому робити все менше. І необхіден нашій державі, нашому народу успіх. Я в цьому переконаний. Так от, я колись розбирався з собою і пам'ятав, і енергія удачі, і працював з нею, і хотів привабити собі удачу в життя, і намагався з усіх сил це зробити, молився, робив ритуалів. Боже. Один раз натрапив на такий ритуал. Мама дорога. Шикарно виглядав, поки я не почав виписувати інгредієнти для цього, для проведення ритуалу. І все було нормально, поки я не дійшов до свічок. Свічки було треба виготовити з людського сала.
І я навіть першим моментом почав думати, де я можу взяти чоловіченки. Для того, щоб взяти сало і натопити собі смальцю на свічки. Потім я схаменувся, а мене вже поглинула енергія удачі, що несе фор... богиня Фортуна, яка дуже похожа, подібна богині багатства і успіху Абудантії, але радикально відрізняється від неї. Це темна сторона багатства. Темна сторона багатства. В чому? І я коли схаменувся, про що я думаю? Я думаю, де взяти людське сало для того, щоб провести обряд, щоб поправити свої фінанси. Холодний пот пронизав мене, озноб, і я почав розбиратися, хто така Фортуна. І згадав, в центрі Києва було казино «Фортуна». Я почав досліджувати, і так, Фортуна, її палац, казино, сімдесят п'ять відсотків програшу. Казино завжди дає вам виграти, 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 програти. Потім все. Приходить втрата всього, що ви виграли або заробили. Енергія казино – це енергія фортуни. І це удача. І це удача. Джентльмени удачі, пірати. Відібрав, закопав і толку. Вони грабували кораблі все життя, закопували скарби на островах і ніколи тими скарбами не користалися. Навіщо? Кров, смерть, горе, біда, насилля. Заради? Так, інколи необхідна і удача десь проскочити. Напевно. Але замінити удачу, удачею успіх, це не, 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 непродуктивно. Що таке удача? Це вверх-вниз, вверх-вниз, дуже вниз.
Згадайте, скільки навколо казино самогубств і так далі. Скільки людей загинули за гроші завдяки удачі. І вже тут не про, не про розбійників і піратів, а про якраз рулетку, карти, азарт, азартні ігри, автомати. Скільки людей програло не тільки майно, а й життя, живучи в енергії фортуни. І з покоління в покоління ми один одному бажаємо удачі, фарту, удачі. Іншими словами, ми бажаємо один одному розоритися, бути нижчими, знищити себе. От і все. І коли ми досліджуємо, багато речей стають на свої місця, які виглядають прекрасно, неймовірно. А от успіху бажати було б нормально. Я вже багато років користуюся успіхом. Я бажаю всім успіху. І собі. І коли мені бажають удачі, українською мовою і російською звучить однаково. Удача. Коли мені бажають удачі, я відмовляюся від такого побажання, роблю це завжди вголос. Не тому, що я боюся, а тому, що я знаю, що приносить в життя удача. Успіх – це постійно ростуча енергія. Коли ти успішний сьогодні, ти будеш успішним завтра. Коли навіть ти спіткнувся трошки, ти все одно будеш успішним. І успіх твій, твоя, твоя, в принципі, енергія постійно росте. Ти в успіху досягнеш любої мети, можливо, десь більш повільно, чим хотілося би. Можливо, десь не так стрімко, як хотілося би. Тим не менше, коли ми беремо собі на свій щит, пишемо на свій доспіх, пишемо успіх, то це набагато ефективніший і набагато стабільніший результат. Скільки я бачив людей, які виграли випадково в лотерею, в карти гроші, заробили миттєво на десь щось перепродав, отак ріелторів було багато.
Десь щось якось відвалилося десь. І що з тими людьми відбувалося потім, коли їм неждано. Це дуже велике випробування. Неждана так звана удача, коли вона принесла багато грошей миттєво людині, яка не готова. Коли ми йдемо по історії успіху, ми себе готуємо до історії, яка приведе в наше життя достаток, потім багатство, потім розкіш, розкішшя, тобто ізобілія російською мовою. Якщо так от, людина, коли перескакує з злиднів через кілька етапів, вона не встигає оцінити кожен етап, пройти його, в неї випадають в цьому ланцюгі цілі ланци, і тоді йде падіння вниз, вниз. І фортуна, удача, приносить руйнацію. Отже, сьогодні саме це я хотів. Що ви по цьому приводу думаєте? Напишіть, будь ласка. Розкажіть свій досвід взаємодії. Отже, мої любі, обіймаю вас серцем, нагадую про вподобайки, під, підписку, коментарі і, звісно, рекомендації. Дякую вам. Сподіваюсь, було і сьогодні теж цікаво. Пишіть мені, особливо ефективно писати в месенджер, в особисті, які би ви теми хотіли, щоб ми з вами проговорили вечором <clears throat> якогось з днів. Обіймаю вас серцем. З вами був майстер, той що Овен Стефан. Па-па.